Є веселощі в Кобі Брайанті? Ну, були вони?
Ні, я ж кажу, що він був до безумства ціленаправлений, тупо трудоголік. І коли він закінчив, ми з ним зустрілися, і він розповідав, що його тільки стало це трудоголіцтво попускати тільки тоді, коли він закінчив кар'єру. Тобто він говорить, якби не моя сім'я, якби не мої діти, говорить, я, ну, от я от закінчив кар'єру, а наступний день, говорить, я не знаю, що робити. Говорить, я всі сили, всю свою енергію кидав а, в тренування, щоб стати краще, там, дієти там робив, тренувався. Він там в три ранку вставав, в чотири вже тренувався. Ну, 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 то есть безумие, просто безумие було.
Угу.
І він говорить, що якби не моя сім'я, говорить, може б і сунувся. А, але з-за того, що була моя сім'я, була його дочка, це дочка Джиджі, вона теж дуже сильно любила баскетбол, і він переключився на це, щоб їй допомагати. Він, він до речі, зробив теж академію під свою дочку, дочку, і вони почали якби розвивати цю академію. Якби Мамба називалась, Мамба Менталіті. Ну, і потім ця трагічна ситуація, з, коли вертольот розбився.
І для мене, і якось от навколо, от саме коли з Кобі трапилася ситуація, якось воно дуже сильно всіх торкнуло, якось, мені здається, навіть особливо. Ну, напевно, що дуже вагома реальна фігура була. Я думаю, що на багатьох вплинуло просто навіть на спортсменів, не тільки на баскетболістів.
Ну, да, він був такий досить впливовий не тільки в баскетболі, а взагалі в професійному спорті.
Угу.
Ну, його досягнення, його досягнення говорять самі за себе.